Привіт, друзі! Мене звати Ольга. І ви на моєму в'язальному каналі Olga Вязунчик. Ну ось і настав новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Я хочу побажати усім миру, добра, гарного настрою і нехай збудуться усі ваші мрії і бажання. А я хочу показати вам, що я в'язала осінню і зимою двадцять четвертого року. Ось хочу показати увесь зріст свій жилет, який я в'язала у спільному проєкту Олічки й Танюші, який називався «Жакардові iсторii». Жилет називається «Чортополох». Ось такенький він у мене вийшов. Але жакард для мене це не новина, я дуже люблю жакард. Новина була у тому, що це розрізний жакард. І це мій перший розрізний жакард. Я його в'язала по кругу, по колу, тому що по колу в'язати жакард набагато швидше і легше. І потім я його розрізала. Ось так розрізала, робила стік посерединці і ось так його обв'язувала. Я там ставлю невеличке відео, як це я робила. Робила дійсно перший раз. Ось так обв'язала, розрізала. Він у мене зроблений підгиб, і це можна було пришити, але я не пришивала, бо воно і так добре лежить. А ще тому, що у мене велика планка. Планку я спеціально робила уздовж, вона теж зв'язана спицями. Ось так. Ось тут набирала, ось так, вон, бачите, по краєчку рівненько. І в'язала, потім обробляла дві разом накид. І ось такий Зубчики вийшли. І підшила їх. Підшила, тому що пройшла, ось бачите, пройшла гачком, ось, ось так. Тому що тут у мене буде застібка, змійка буде стояти. І так як річ зв'язана різними пряжами, основне полотно у мене було двісті метрів, а ось додаткові ниточки у мене були і сто п'ятдесят, і сто метрів товщиною, тому обробку я робила гачком, щоб було потовше. Ось так я вам зараз покажу ближче. Це оброблялося гачком. Ось така резиночка, і резиночка на горловині теж зроблена гачком. Ось така. А зараз я вам покажу його з другої сторони. Важить жилет сімсот п'ятдесят грамів. Він важкий, ось такий він з іншої сторони. Ось такі чортополохи у нас тут. Мені дуже сподобався проект. І це буде моя улюблена річ. Але це не одна річ, яку я зв'язала за осінь і зиму. Ще у мене є светрик. Ось я його теж покажу з рук, тому що, ну, велика річ. Він теж важить сімсот п'ятдесят грамів. І цей светрик називається дванадцять місяців. В'язався він теж у проєкті «Жакардові iсторii» з Наталочкою, яка запропонувала в'язати кожного місяця якийсь візерунок, який вона буде рандомно вибирати з книжки. Ось у мене дванадцять візерунків на цьому светрику. І я зв'язала довгі рукава, щоб не носити мітинки, і зробила ось таку дірочку для пальчика. Це мій улюблений светрик.
Ось така гарненька річ у мене вийшла. Дві речі вийшли у мене за осінь і зиму двадцять четвертого року. Ну і як же без мого платтячка? Ось воно лежить. Нікуди воно не поділося. Я його потихеньку в'яжу. Друзі, підходить до кінця робота з моїм розрізним жакардом. Я в'яжу жилетик собі у рамках проєкту «Жакардові iсторii» з дівчатками Танюшею і Олечкою. Я <laughs> думаю, що я не встигну, але все ж роботу я свою доведу до кінця. Ось зараз я обробляю стік, ось так обробляю, він у мене на чотири петлі. Одну сторону я вже обробила і зараз обробляю другу. Ми беремо одну дужку однієї петельки і іншу дужку другої. Ось дві дужки різних петельок ми обв'язуємо гачком. З однієї сторони ми вже обв'язали, тепер ми обв'язуємо з іншої сторони. Беремо ось так по дві петелечки, праву дужку одної і ліву дужку іншої. І пров'язуємо їх ось так разом. Ось одна дужка, ось друга дужка, дві дужки різних петелечок. І ось так ми їх пров'язуємо усі разочком до кінця. З однієї сторони і з іншої сторони. І потім посерединці між цими петелечками ми розріжемо наш жакард і обробимо його планочкою, якою ми там вже захочемо. Або це буде кетлівка, або якась інша обробка. Хто як забажає.
Ось так ми беремо по дві петелечки, одну дужку з одного ряду, другу з другого. І ось так їх з'єднуємо. У мене ниточка тоненька, можна по два рази у петелечки. Ось так ми усі петелечки ми з'єднали по одній і по іншій стороні. Ось так з'єднаємо тут краєчок, гарненько так. О, нічого не видно. Усе так з'єднаємо тут гарненько. Краєчок підв'яжемо. Ось так все зв'язали, відрізали. Так, дивіться, ось так у нас вийшло. Тепер ми ось так розрівнюємо між двома рядочками. Ось, бачите, у нас оці петелечки, бачите? Ось, ось вони на моєму пальці. Ось по цим петелечкам ми будемо розрізати наш жакард. Ось так розтягнемо гарненько, щоб нам було добре видно. Бачите, мій палець. Ось по цим петлям ми розріжемо. І все, нічого страшного. І обробимо наші краєчки. Я вже обробила рукавчик. І зараз буду обробляти горловину і планочку свого жилету. Ну і потім покажу, що в мене вийде. Обробляти я буду, я буду обробляти гачком, тому що жакард у мене товстий, з різних ниток, різної товщини, а ниточка, яка у мене йде основна, вона не дуже товста. Тому я думаю, що краще обробити гачком. І буде товстенька така гарненька жилеточка. Ну, я даю, думала, включила камеру, сама не включила. Ось, почала я різати, ріжу, розмовляю з вами, а сама не включила камеру. Ось так, нічого не бійтеся, ріжте між цим, цими двома в'язочками. Уважненько ось так. Ну, тут видно, ниточка, ось вона. І ви її просто розрізаєте і все. Ось так. Не пошкодьте тільки ниточку, Якою обв'язували сусідні петельки. Ось так розтягуйте і ріжте. Ось це вам і розрізний, і увесь розрізний жакард. Потім е, е, обробляєте ось цю сторону, ось цю сторону, забираєте ось ці, усі ниточки, що тут є. Можна обробляти в карман вієчкою. Я буду обв'язувати гачком. Мені подобається гачком. Не хочу я в'язати подвійну резинку. Гачком буде швидше. Ось так ріжемо, ось так. Дивіться, дівчатка. Ось так розрізаєте між двома оцима обв'язаними краєчками. Ось так у вас виходить розрізний жакард. Ось так з цієї сторони, ось так з цієї. Дивіться, як гарненько виходить. І потім краєчки ви обв'язуєте так, як вам хочеться. Ріжемо далі. Нічого не боїмося. Нехай вони нас бояться. Ось так. Звичайно, стільки в'яжуть ниточками однотонними. Вибирається ниточка, або це основна ниточка в'язання, ну, щоб було видно. Я ж такий вже професіонал, що мені все, все одно, якою там було зв'язано. Головне зрозуміти, що треба обв'язувати і що треба різати. І усе. Усе, дівчатка. Ось жилет готовий. <laughs> Остало, залишилося тільки обв'язати. І усе. Обв'язати горловинку і зв'язати йому планочки. Все обв'яжу, покажу. Якщо встигну, то прийму участь у жакардових історіях. Но не встигну, значить усе. Буду носити так.
Ну, ось і все, що я хотіла сказати. Будьте здорові, будьте щасливі, нехай збуваються усі ваші бажання і усі ваші мрії. До побачення!